Слава Ісусу Христу! Возлюблені, сьогодні у четвер сьомого тижня після Пасхи маємо з вами роздуми над біблійним словом Євангелії від Іоанна. Отож, будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам, істинно, істинно кажу вам, чого б ви не попросили в Отця в ім'я моє, дасться вам. Донині ви нічого не просили в ім'я моє, просіть і одержите, щоб радість ваша була повною. Це я говорив вам притчами, але настає час, коли вже не буду говорити вам притчами, а відкрито сповіщу вам про Отця. В той день будете просити в ім'я моє, і не кажу вам, що я благатиму Отця за вас, бо сам Отець любить вас, тому що ви полюбили мене і увірували, що я зійшов від Бога, я зійшов від Отця і прийшов у світ, і знову залишаю світ і йду до Отця. Ученики його сказали йому: ось тепер ти говориш просто, і притчі не кажеш ніякої. Тепер бачимо, що ти все знаєш і не потребуєш, щоб хто питав тебе. Тому і віруємо, що ти від Бога зійшов. Ісус відповів їм: тепер віруєте, ось настає час і вже настав, коли ви розійдетесь кожен до свого і мене залишите одного, але я не один, бо Отець зі мною. Це сказав я вам, щоб ви мали в мені мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Возлюблені, сьогодні ми чуємо Слово Євангельське про те, що Господь вже перестає навчати своїх учнів притчами, а говорить їм відкрито, що Він зійшов від Отця і йде до Отця. І говорить, що ви нічого не просили в Отця в ім'я моє, але тепер попросите, і вам це дасться, бо Отець вас любить. І для нас це, дорогі, велика надія в те, що наша віра правильна, і в те, що все, що ми не попросимо в Бога заради нашого спасіння, ми отримаємо. Тому просімо і дасться нам. І ми випросимо у Бога те, що нам необхідне для нашого спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!